Тош, ти приніс пищалку, щоб погратися з тобою, да? Де пищалочка? Давай, мама, кину. На. Давай, неси. Приніс, щоб погратися? Давай, давай, я кину. Давай, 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 пограємося, давай. На. Неси, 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 неси. Давай сюди. Давай, давай, давай. Оце так приносить пищалку, як не зайця, то пищалку, щоб з ним погратися. Да, Тош? Тош, Тошику. Дивіться, до мене до ноги доторкає. Давай, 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 давай. Клади. Клади, я візьму, будемо гратись. Давай. Тош. Що, хочеш погратися? Да? Кину тобі пищалочку, ти будеш доганяти і давай, давай, давай пограємося. Давай, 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 давай. Давай пограємося. Давай, давай. Давай, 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 давай. Пострибай, пострибай, пострибай. Пострибай. На, пострибай. Лови. Неси. Давай, приніс. І гарчуля. Ти гарчуля? Давай. Давай. Це приніс і хоче, щоб у нього забирати і буде гарчати. Да? Давай, давай. Ну, клади тоді, якщо ти так гарчиш. Давай, клади. Давай, клади, давай, давай. Не хочеш віддати? Ну, то як з тобою гратись? Не буду гратись з тобою. Грайся собі сам, як ти такий. Все, грайся сам. Ну що? Сам граєшся? Ну, грайся сам. Давай я кину тобі, де принесеш. Давай, Тош. Давай тако. Раз. Все, не будемо гратися більше. Ти гарчиш?